Ну от я, я ніколи не думав, що у дві тисячі двадцять четвертому році мені, як консультанту з психології та сексології, доведеться поясняти хлопцям, що гвалтувати не можна. Не можна гвалтувати жінок, не можна. Чим відрізняється інтим від гвалтування? Тим, що інтиму хочуть обидва партнери або усі учасники процесу. Скільки б їх не було, якщо вони дали согласіє, якщо ми їх не примушували до акту, це інтим. Секс. Так? А якщо один із партнерів, або там якщо семеро хочуть, а хтось один не хоче, це вже трактується як зґвалтування. Все. Хлопці, чоловіки, мужики, не можна, я от ще раз наголошую, не можна гвалтувати жінок, не можна. Якщо у вас десь в голові вона мене спровокувала, не можна. Не можна спочатку гвалтувати, а потім це виправдовувати. Не можна, хлопці, нізя. Нізя. Як ви уявляєте, це спровокувало? От мені дуже цікаво. І зараз, якщо хлопці тут понабіжуть, давайте спробуємо подискутувати. Тобто вона вдягла гарну спідницю. Це вже вас спровокували, да? Угу. Тобто, іде така жінка, ви дістали, наприклад, гаманець, да? І вона там побачила гроші. І вона така: о, ти мене спровокував, бере биту і пизди тебе, да? Або така йде дівчина така, бачить, м, хочу дитину. І така, стоїть хлопець, там отак от чухається. Вона така: о, це провокація до мене. Підходить, вжбандала, залізла, собі дитину зробила, якщо вона хоче. Або їдеш ти такий на автівці, така гарна машиночка, музичку зробив погучніше, і жінки такі толпою, він нас провокує, вриваються в твою машину, викидають тебе нахер з цієї автівки, забирають твою машину. А потім іншим жінкам говорять: слухай, він мене спровокував, просто не можна так їхати на тачці і показувати таку поведінку. Він мене спровокував, тому ми дівчатами зібралися, вигнали його з авто, його авто забрали, і ще його побили. Хлопці, ще раз пояснюю, гвалтувати не можна. Нельзя. По згоді, по согласію. Отримувати інтим так, супер. І ви зараз почнете мені, я, от якщо це відео кудись там залетить, почнете писати, що ти захищаєш жінок, що я такий миленький, нещасний, стокілограмовий е, мужчинчик, очень ніжний, і вона така йшла, і така юбка в неї була. Тоді для вас загугліть одежа, в котрій були гвалтовані жінки. І ви здивуєтеся, там реально нема нічого сексуального. Так, є певні екземпляри, але більшість це звичайний одяг, звичайні штані та майка. Все звичайне. Кому, кстати, буде цікаво, будь ласка, Е, Проявіть активність в коментарях, я запишу відео, е, покажу цей сайт, цю виставку саме а, одягу, в котрих були зґвалтовані жінки. Тому, будь ласка, якщо у вас такі думки з'являються, да, що е, ну, <laughs> вона сама мене спровокувала, ідіть до, <clears throat> до психіатра, хоча б до психолога. Трошки полікуйте вашу голову, хлопці. Ще раз поясню, гвалтувати не можна. Нельзя. Угу.